Міжнародним злочином проти людяності називає прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк теракт в українському небі. Понад 800 наших рятувальників шукають тіла загиблих людей малазійського Боїнга 777 на донецьких просторах. Весь цей час їм у потилицю дихають озброєні терористи і заважають виконувати свою роботу. 120 кілометрів прочесали рятувальники, аби знайти тіла загиблих.
Загалом вже зараз знайдено 272 тіла, з яких 251 знаходиться в відповідних рефрижераторах на станції Торез. Ми відправили два ешелона по 4 вагона для того, щоб мати можливість вивезти тіла загиблих людей.
Хоча тіла загиблих уже у спеціальних вагонах, бойовики тримають у полоні мертвих людей, не поспішають відправляти потяг з Тореза. Експерти у сфері протиповітряної оборони стверджують, ймовірно, у тілах є докази того, що ракета, яка влучила у літак, російського виробництва. Адже мало не на кожній деталі такої потужної зброї є маркування, на якому зазначено, де і коли виготовлена ракета. Крім того, прем'єр-міністр України каже, всі тіла загиблих варто доправити до Амстердаму, аби саме там провести всі необхідні експертизи. Тим часом в Україну прилетіли міжнародні експерти, аби розслідувати цю моторошну трагедію. Арсеній Яценюк стверджує, на Донеччині військові готові створити спеціальний гуманітарний коридор, аби спеціалісти могли дістатися до уламків літака. Крім того, президент України Петро Порошенко дав доручення нашим військовим не вести жодних бойових дій у районі падіння Боїнга, щоб іноземні експерти могли спокійно працювати. Уже створена слідчо-оперативна група. Розслідувати теракт в українському небі будуть не лише наші експерти, а й іноземні. Арсеній Яценюк заявляє, Україна готова до того, аби головували у розслідуванні цієї жахливої трагедії західні експерти.
Нідерланди можуть очолити цей процес в чіткій координації з українськими структурами і з всією міжнародною спільнотою.
Арсеній Яценюк вкотре наголошує, малазійський Боїнг збили, скоріше за все, спеціально підготовлені фахівці.
Керувати і оперувати такою системою не можуть п'яні проросійські терористи. Це фахові люди, яких тренували. І у нас є дані про те, що таке тренування було на російській території.
У посольстві США в Москві заявляють, у той момент, коли з радарів зник малазійський борт, американці зафіксували пуск ракети «Земля-повітря» із території, яку контролюють бойовики.